Всім привіт! Хто заходить до мене на канал, хто дивиться мій канал, кому цікава тема е, сільського господарства, так мовити. Ну, настає пора е, копання картоплі і, звісно, в прошлому році я знімав відео про свій е, мульчер для прибирання картоплі. В цьому році я його трошки переобладнав під е, свій маленький е, міні-трактор. Ну, про трактор трохи пізніше, згодом, бо він у мене, як би мовити, ще не до кінця е, випробуваний і дороблений. Так що почнемо. Е, звісно, для міні-трактора, так як немає спереді на міні-тракторі фронтальної навіски, тобто нема привода на фронтальну навіску, я її переробив під задню трьохточкову навіску. Що я додав? Тут якби залишив майже все, як і було раніше, але дещо я змінив. Ну, почну по порядку. Перше, що я зробив, це зробив подовжувач, який встановлюється на раму, яка була. І таким чином можна встановлювати сам конус, сам мульчер на сусідню борозду і якби працювати уже по скошеній борозді. Далі, цей, коли знімається цей подовжувач, встановлюється мульчер замість колеса. Коли мульчер стоїть на сусідню е, борозну, то тоді, звісно, встановлюється довший ремінь і замість упорного цього колеса встановлюється сюди мульчер. Зараз я це перевстановлю.
От так ставиться мульчер в такому положенні. Ним можна працювати е, уже ну, якби йти по міжряддю, по якому йде колесо, і бажано для підкошування і початку пару рядків пройти заднім ходом, щоб була можливість заїхати і не притоптувати бур'яни, бадилля картоплі. Після того встановлюється мульчер, цей сам конус, через цей подовжувач, і колесо з цієї сторони перестановлюється на цю сторону, для того, аби тут був посередині ще один додатковий, як би мовити, упор, для того, аби ця, цей подовжувач не згибав. Зробив я його, звісно, з профільної труби сорок на сорок, товщина стінки чотири міліметри. О, це профтруба з сільхозтехніки, мабуть, ще радянського виробництва. Тобто вона доволі така міцна і має потужність. А перехідник оцей зробив з профільної труби п'ятдесят на п'ятдесят, також товщина стінки чотири чотири і два міліметри. Ну, далі е, зробив я привід е, вже від вала відбору потужності самого мототрактора, про також ка пе пе і вал відбору потужності при огляді міні-трактора, коли я вже це дороблю, тоді розповім. А так, е, заміною довгого ременя на короткий ми встановлюємо мульчер сюди і привід від вала відбору потужності. Вал, ну сам привід для мотоблока він у мене був, коли я робив для мотоблока, він був у мене е, цей вал е, стикувався е, прямо на ВОМ мотоблока, але так як ВОМ мотоблока в таких мотоблоках середнього класу, як Вейма, там, Зубр, Кентавр, всі вони майже, трансмісія у них всіх однакова, і е, оберти <clears throat> вала відбору потужності у них на середніх оборотах десь тисяча двісті — тисяча двісті п'ятдесят обертів на хвилину. І це якби е, забагато. Для мульчера фактично це буде е, досталь. Тому так, ну, привід від, звісно, я тут додав одну е, опору проміжну, опорний підшипник встановив. Е, і, звісно, використав е, кардан привода. Це рульовий кардан зіловський, ЗІЛ сто тридцять один або КАМАЗ, я не знаю, то на які моделі воно встановлювалось. Тобто цей кардан е, від е, ВОМа. І, звісно, на який, так як е, ВОМ, я, в мене є відео, як я робив ка пе пе, що робив ка пе пе. ка пе пе на вал відбору потужності я зробив з мото двигуна мотоциклетного китайського. Тобто на даний час у мене на ВОМі є чотири скорості. Тобто перша має передачу три і два, три і два до одного, на другій два і чотири до одного, на третій один сімдесят п'ять до одного і, звісно, Пряма передача це буде четверта скорость. Так я сюди зробив цей вивід. Ну, при огляді, коли вже дороблю свій міні-трактор і буду знімати відеоогляд, тоді, звісно, буду більш досконало про це розповідати. Ну і, звісно, від ка пе пе мотоблока, зараз я вже встановив захист тут, і тут теж ланцюг, ланцюговий привід, тобто шаг п'ятнадцять сімдесят п'ять. Е, і передаточне число тут теж йде е, один до нуль сім, так, то ще, як би мовити, йде пониження. Взагалі, в загальній скорості тут у мене е, виходить на першій скорості <clears throat> виходить передаточне число десь чотири до одного. Ну, для мульчера, я думаю, що буду працювати на третій або другій швидкості. Ну, якщо буде необхідність, то і на четвертій скорості. Тобто, от така от інформація про мульчер. Це перше знаряддя, яке знадобиться при копанні картоплі. Спочатку треба обчистити город. Далі буде копання. Чим копатиму, це вже буде в наступному ролику. Всім доброго здоров'я, мирного неба і легкої праці. До нових зустрічей!